Сьогодні у нас медові тістечка. Беремо сто п'ятдесят грамів меду, одне яйце кімнатної температури, сто грам сметани любої жирності, у мене п'ятнадцятипроцентної, дві столових ложки олії без запаху, пів чайної ложки солі і одну з гіркою чайну ложку харчової соди. Це все добре перемішати і тоді додати триста п'ятдесят — триста сімдесят грамів просіяного борошна і замісити тісто. Воно вийде таке м'яке і в міру таке липке. Дошку підсипаємо, розтачуємо тісто і робимо з нього тістечка. Потім кожне тістечко макаємо в цукор, так злегка, і кладемо на деко. Потім кладемо їх випікатися при сто вісімдесят градусів на хвилин п'ятнадцять. Ось вже готові тістечка, досить м'які, смачні. Робіть, не пошкодуєте. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. Смачного вам!